Знаєш, вона зварила, він там гарячий цей борщ, і вона така: дітки, дітки, поки воно все таке, поки воно свіженьке, давайте. Ну, филу, ну, помисли, навіть з цього боку, їй буде, в неї більше мотивації буде їх нагодувати, якщо вона сама туди вклалася. Ти мене згодна? Знаєш, це те саме, що коли людина там, хтось їй гроші дав, і коли людина сама їх заробила, то коли хтось дав, пішов, коротше, порозкидав там, знаєш, а коли сам заробив, такий: так, підожди, куди вкласти? Подумай, ти свою прекрасну бабусю погано в хорошому сенсі використовуєш. Ти краще ранку там подрихни і нічого не вари, <laughs> ну, треба, щоб вона зварила. Так тоді хоч буде понятно, все, діти в телефоні, бабуся їсти варить, ну там діти хоча б нагодовані, <laughs> круто, ну якось воно вже логічніше <laughs> вкладається, вже й не так дурно від цього всього. Ну роздивися такі моменти, де ти її не задіюєш, тобі треба її задіювати десь, де вона може і вміє, ну, типу, правильно, знаєш. І от там їй прям, боже, бабусечка, ну ви просто свята у нас людина.